Інвентаризацію ми використовуємо, щоб підкоригувати залишки, ті, що по обліку, з тими, що фактично. Як ми її робимо? Є три способи, як можна зробити інвентаризацію. Покажу найпростіший, це, звичайно, через імпортувати. У нас додали ми можливість імпорту інвентаризації. Приклад файлу. В нас він простенький, лише назва та кількість, а ви ж можете додати ще ту колонку, яка у вас буде ключовою. От, наприклад, в вашому випадку товари є унікальними саме по штрих-коду. Назва там в вашому цьому файлі з назвою в програмі може не збігатися, але штрих-код обов'язково ви знаєте, що він збігається. Або, наприклад, артикул. Тому ви додаєте сюди ще одну колонку, прописуєте штрих-код або артикул, прописуєте фактичну кількість товарів, яка у вас є. Уже далі використовуєте цей файл, щоб підтягнути його в документ інвентаризації. Обираєте дату, на яку саме це йдуть у вас залишки фактичні, обираєте склад і, відповідно, ключове поле або артикул, або штрих-код. І починаєте імпорт. Система заповнить документ, табличку, буде прописано товар, його фактична кількість і кількість по обліку, і резерв. Зараз ми цього робити не будемо, ми підемо до класичного варіанту, як проводять інвентаризацію. Натискаємо плюсик. У нас є стартовий помічник інвентаризації. За замовчуванням стоїть галочка, що ми інвентаризацію проводимо безпосередньо зараз. Тобто в цьому випадку клієнт дійсно знаходиться в магазині і він на цю хвилину там магазин закриває і хоче робити інвентаризацію. Другий варіант, він може магазин не закривати, а інвентаризацію робить по певних категоріях. Наприклад, там в нього є бакалія, заморозка, крупи і тому подібне. Перед тим, як вибрати цю категорію, власник каже касирам, що цю категорію товарів поки що не продавайте, тому що потрібно її порахувати. А продаж решти товарів може йти. Тільки коли завершиться інвентаризація і документ буде збережений, вже ці товари можуть йти в продаж. Це щоб не закривати магазин, то рекомендуємо проводити інвентаризацію по категоріях. Так, дійсно зручно. Єдиний момент, що потрібно певний період цю категорію не продавати. Або ж якщо і була продажа, то запам'ятовувати її і відповідно робити необхідні дії в самому документі.
Так, це якщо зараз проводимо. Якщо ж ми проводили інвентаризацію, там, наприклад, 2 дні тому, але ми її проводили іншим способом, який я розповім вже пізніше, то ми знімаємо цю галочку і вказуємо, коли саме ми її проводили і в якій годині. Чому важливо цю дату використовувати? Бо система, коли поточний час, вона нам підгрузить ті залишки, які є по обліку на дану хвилину. А якщо, тобто на дану хвилину у нас, наприклад, якогось товару є 10 одиниць. А ми, наприклад, рахували їх учора. Вчора в нас їх було 15. З вчорашнього дня до цієї хвилини ми 5 продали. То, щоб нам система кількість по обліку відобразила 15, ми маємо це зняти і вибрати, що ми робимо інвентаризацію на вчорашній день і там таку-таку-то годину. Це ми також спробуємо. Зараз робимо інвентаризацію по аналогії з тим, коли власник, там, бухгалтер, товарознавець, хто є учасником цього процесу, є безпосередньо в магазині. Вони можуть робити інвентаризацію з декількох комп'ютерів, наприклад, там брати додатково собі ноутбук, хтось робить інвентаризацію однієї категорії, хтось іншої, щоб було швидше. Тому це можливо. Єдиний момент, що товари не мають пересікатися. Якщо вже один користувач робить інвентаризацію бакалії, то вже другий користувач бакалію в документ не закидає, бо система виб'є помилку, що даний товар вже є в іншому документі інвентаризації. В нас є вибір складу, де саме ми проводимо. Сьогодні ми з вами проведемо інвентаризацію в магазині і обираємо категорію, в якій проводимо. Є можливість оцей стартовий помічник пропустити. Якщо ми натиснемо «Пропустити», в нас відкриється просто пустий файл інвентаризації і перелік товарів. Якщо ж ми не пропускаємо, а самі робимо тут вибір інгредієнти, натискаємо «Продовжити», система автоматично вже заповнить документ саме категорією, яку ми обирали. Так, давайте, це якщо ми використовуємо, як зараз я очищу документ, закрию. Якщо ж пропустити, то у нас відкривається пустий, і нам оці інгредієнти потрібно самостійно перекидати. Тут є один момент, який нам допоможе швидше це зробити. Ми радимо і так правильніше все-таки закидати товари, всі товари певної категорії. Ось на ось цю кнопочку «Заповнити таблицю з фільтру». Ось я відкрила зараз категорію інгредієнти. Якщо я на це натисну, система всі товари з цієї групи перекине. Чому не рекомендується по одному товару закидати? Ось, наприклад, уявіть ситуацію, є в нас поличка з інгредієнтами нашими, і ми не закидаємо одразу їх в документ, а лише відображаємо те, що ми бачимо перед собою. Я зараз очищу.
Наприклад, ви бачите перед собою борошно, там сканером відсканували його, воно потрапило вам в документ. Ви відсканували його ще раз, там, яка кількість його відскановується, така кількість додається. Тобто ви відсканували 4 упаковки борошна, залишаєте, що фактично у вас є 4, по обліку 8, резерв мінус 4. І ви проходитеся лише по тому, що ви бачите перед собою. В цьому випадку ви можете пропустити певний товар. Тобто немає у вас його на поличці, ви його і не закинули в документ інвентаризації. Допустимо, у вас на поличці з інгредієнтами ви не побачили олії. Відповідно, в документ інвентаризації вона не потрапила, ви собі зберегли. Але ж олія вас пише, що у вас є 10. Тому, щоб цих моментів не було, рекомендуємо клієнтам все-таки використовувати або стартовий помічник, або закидати всі. Тоді, коли вже ви заповнили документ за допомогою цієї іконки або стартового помічника, що відбувається далі? Далі за допомогою сканера або, відповідно, пошуку товару вже ось тут по списку, ви відскановуєте, яка кількість його є. Наприклад, зараз ми візьмемо ось цей штрих-код. Тобто сканер у нас натискає F7, штрих-код потрапляє в відповідне віконечко, сканер самостійно ж натискає Enter. Що відбувається? Зверніть увагу, коли клієнт відскановує олію, пише, що її є одна штучка. Наступний раз відсканував, знову ж, відповідно, система додала, що знову є одна штучка. Тут момент, який вам варто запам'ятати. Коли перший раз відскановуємо, система, який б тут список довгий не був, от, наприклад, у нас зараз 12 товарів, ми їх всі бачимо. Зазвичай в клієнтів в категорії може бути там 500 товарів, 400, і це в довгий список. То який б цей список не був, при відскануванні цього товару його відобразить вам, давайте вже якийсь інший, наприклад, скановуємо там ось цей, його одразу список підскочить і відобразить саме цей товар. Тобто не потрібно самостійно гортати, де ж цей товар у вас у списку є. Ось, наприклад, ми відсканували даний товар, нас написало, що одна штучка ми відсканували. Ми можемо порахувати, скільки його є. Ось, наприклад, ми рахуємо, у нас його є 5 штучок. Ми пишемо, що в нас є його 5.
Далі йдемо до наступного товару, знову відсканували, порахували, є його там 4. Тут хтось з працівників магазину десь під прилавком або десь на іншій поличці знову ж бачить цей товар, допустимо, цукор. І знову його відскановує. Тобто вже ми 4 на одній поличці 4 кілограми побачили. Наступний раз знову відскановуємо, система нам додає ось цю додаткове віконечко. Чому зроблене ось це додаткове віконечко? Щоб не забували, що 4 вже було, а це вже наступна якась кількість. І саме одну ми відсканували, дивимося, скільки в тому другому місці цього товару є. Наприклад, в другому місці цукру ще 3 кілограми. Ми пишемо 3 і натискаємо Enter або ось цю відмітку, щоб в результаті в нас цукру є 7 кілограм. Ось ви бачите, що якщо кількість по обліку є більшою, ніж кількість по факту, у нас система пропонує відняти, списати ту кількість, яка зайва. У випадку, якщо ж у нас, наприклад, от цибуля, ми пишемо, що її є по факту 11, а по обліку 9, система пропонує додати кілограм 319 грам. І так всі пункти. От що нам пише внизу? Внизу у нас пише загальну кількість уже по інвентаризації. Тобто, якщо у нас є якогось товару менше, ніж є по обліку, так як в цьому випадку, нам потрібно, система хоче відняти 876 грам. Тобто система множить ціну закупки цього борошна на ось цю кількість, відповідно, власник на мінус, там, наприклад, 800 гривень по цьому товару. Цей товар, навпаки, по обліку менше, а по факту більше. Система хоче оприбуткувати. Відповідно, по цьому товару власник в плюсу. Допустимо, він на 400 гривень в плюсу. Мінус 800 плюс 400 в результаті нам дасть загальну мінус 400. Тобто сума, яку відображає внизу, це всі плюси мінус всі мінуси, це сума інвентаризації. Загальна сума інвентаризації може бути плюсова, коли у вас перевищує все-таки необхідність оприбуткувати, тобто коли у вас фактична кількість перевищує те, що зараз є по обліку. Коли це буває? Коли не всі оприбуткування зроблені, там прихідну, якийсь товарознавець пропустив прихідну. От товар Приходив, але прихідна була в систему не введена, по обліку товар пішов в мінус, але ж по факту він є. Тому інвентаризація його оприбутковує. Тоді вона йде в плюсу. Коли мінуси? Це, звичайно ж, коли дійсно щось з залишками не те, і вже власник буде шукати причину, чи це дійсно була якась помилка в попередніх документах, чи це десь не дорахувалися, бо це дійсно його витрата. Ми зараз з вами збережемо дійсно з мінусом. І дивіться, от у нас борошно 8, 776, ми ставимо, що його є просто 8, дріжджі пишемо, що 12, а по обліку 9. Коли ми натискаємо «Зберегти», ще, до речі, при збереженні ось ця сума може змінитися з врахуванням партійного обліку і ціни закупки певної партії. Тому це можливо. Зараз дивимося, що буде в нас. У нас не змінилося, бо в нас інгредієнти закуплялися лише одною партією, відповідно, в нас стоїть FIFO, партія одна, тому сума не змінилася. Ми з вами зараз по даній інвентаризації йдемо у мінус 449 гривень. Що ж відбулося з самими товарами? Так, самими товарами. Ось ми бачимо, що у нас зараз є борошна 8, дріжджів 12. Тобто так, як ми з вами прописали фактична кількість її. Якщо взяти, показати історію, то ми бачимо, що інвентаризація, у нас був залишок 9,96, інвентаризація нам додала 2,05. А по борошні навпаки, було в нас 8,88 і відняла інвентаризація 880 грам. Якщо товар по обліку і по факту збігається, от у вас є дві одиниці якогось товару, по обліку показує система, і по факту у вас також дві. Відповідно, резерв буде 0. В цьому випадку у вас не з'явиться у детальному руху по складу ось цього пункту, бо інвентаризація ніякої дії з цим товаром не робить. Ще один момент. В нас в системі поставлено блок на добу, щоб один той самий товар не потрапив у два документи інвентаризації. Чому так? Допустимо, на цьому самому борошні. Давайте зробимо. У нас було по обліку 8,876, ми зробили 8. Уявляємо ситуацію, що в цей самий день, там, через півгодини, інший там товарознавець далі продовжує інвентаризацію і знову ж кидає борошно в документ.
Бачите, йому вже відобразить, що його є 8, тобто те, що було в попередньому. І тут він пише, що його є 3. Допустимо, що він, той товарознавець порахував, що є 8, а цей знайшов там ще на складі десь ще 3 кілограми. Система не додасть до 8 3, а навпаки покаже, що остання є 3 кілограми. Тобто, якби система дозволила даний документ зберегти, у вас по факту зараз показано, що у вас борошна є 3, що є невірно. Тому, коли натискаємо «Зберегти», у нас є попередження, що зареєстровані однакові товари в одному інвентаризаційному періоді. В нас це 24 години. Змінюйте кількість товару у відповідних документах. І навіть показано, який саме номер документа – 8. Тобто товарознавець, це прочитавши, він має зрозуміти, що ага, ми вже цей товар вже ми рахували. Він шукає інвентаризацію номер 8, відкриває і дивиться, що 8 вже було, а я знайшов ще 3, значить 11. Я тут ставлю, що є 11 кг борошна. І лише цей документ дозволяється вже зберегти. Другий спосіб, який, можливо, є для декого зручніший, це роздрукувати спочатку залишки на складі. От ви могли би провести інвентаризацію сьогодні саме з листочком. Ми заходимо в звіт по залишках на складі, вибираємо інгредієнти, сформувати і можемо там залишити собі лише код, штрих-код, ціна нам не треба, розхід не треба, назва, залишок. Ось так. От нам потрібно лише код, штрих-код, одиниця виміру і залишок. Ми роздруковуємо даний звіт. Що важливо побачити? У звіті пише, що оці кількості товарів у нас відповідають 22 числу 12:29. Коли власник роздруковує ці залишки, уже в цю хвилину торгівля має зупинитися цією групою товарів. От він каже, що там касирам, що зараз інгредієнтами не торгуйте цією категорією, бо я її хочу порахувати. Він роздруковує, година в нас є записана. Ну і відповідно він тут прописує собі там біля 11, він там пише олівчиком чи ручкою, що там цього є насправді 10, цього там 9, цього 10 так є, 7, 8. Фактичні залишки він собі пише на листочку роздрукованому. Як тільки він це зробив, він вже каже касирам, все можете торгувати. Так він робить по категоріях, там з бухгалтером або з кимось іншим, але даний спосіб незручний тим, що тут ви не використовуєте сканера. Тут же ви просто дивитеся по штрих-коду чи по назві, шукаєте цей товар і самостійно рахуєте, записуєте вже повністю всю кількість, яка його є.
Далі, допустимо, ми сьогодні це порахували, що в нас тут, наприклад, 10, тут 14, тут там наступні числа. Сьогодні бухгалтер не має можливості, там, чи товарознавець ввести ці залишки, він через 2 дні тільки сідає і йому потрібно все-таки ж ввести цю інвентаризацію. От в нас є пельмені залишок 5 штучок. Ми, там власник роздруковує на 12:30, допустимо, що це 30 хвилин, так як ми попередньо, що є 5 кілограм. Вони його рахують, його є насправді 5500. Допустимо, що його є 5,5. Тобто інвентаризація мала би 500 додати. Вони собі записують це на листочок, що фактична кількість на 12:30 є 5500 і йдуть з магазину. Ті хвилини, коли там ще документ інвентаризації не сформований, відповідно, йшли собі далі продажі. Допустимо, що ми пельмень продали, не ми, а касир продав. Поставлю роздрібну, щоб мати можливість продати. Так, допустимо, що за цей час ще 2 кілограми було продано. Оплатити, оплатити. І касир приходить завтрашній день, допустимо, що вже прийшов завтрашній день, бухгалтер або товарознавець сідає все-таки вже з тими листочками і вводить інвентаризацію в програму, щоб, відповідно, вже залишки йшли правильно по тому, що вони порахували. Він натискає плюсик, відображає, що це інвентаризація не в поточний час, а обирає, коли саме, тобто в нашому випадку це було 22 і 30 хвилин, 12:30. Натискає галочку і вибираємо, що це в нас була заморозка, продовжити. Бачите, в нашому випадку на листочку буде показувати, що по обліку було 5, і в нас тут відобразить, що 5. Якщо ж не обрати, зараз я очищу, якщо ж, наприклад, прогавити цей момент і поточний час залишити. Бачите, в нас система кидає, що 3, а було ж то на 12:30 було його 5, тому важливо вказувати час. Якщо ж не вказали час в стартовому помічнику, є можливість його відредагувати тут. От в нас рахувалися товари о 12:30. Значить, ми обираємо 12:30, 12:30, і коли натискаємо прапорець ось цей, система нам скаже, що відбулися зміни по залишках. При зміні дати або організації потрібно перезаповнити залишок. І дивимося сюди. По обліку в нас показувало 3, це на теперішній час, поточний, у нас зараз 12:36. Між 12:30 і 12:36 у нас були продажі, тому наші залишки не збігаються. Ми натискаємо «Перезаповнити», і в нас, відповідно, зараз відображає дійсно ті, які були на 12:30. Важливий момент там на 12:30 – це просто, що ми сьогодні робимо це все. Зазвичай це навіть дні відрізняються. Тобто робили інвентаризацію вчора або позавчора, вводять сьогодні. Так, і вже тоді, відповідно, бухгалтер пише, що фактична наявність на ту хвилину була 5,5. Система 500 грам оприбуткує. Зберегти. Давайте ж подивимося історію даного товару. Ось, ми бачимо, що історія, відповідно, вже також йде вірна, бо інвентаризація у нас збережеться о 12:30, 12:30 у нас залишки були 5, інвентаризація додала 500 грам, і вже, відповідно, 5500 мінус 2 стало 3500. Неважливо, що у нас інвентаризація, документ сам створювався пізніше, ніж був продаж. Завдяки от тому вибору дати і години ми це можемо робити. Тому запам'ятали, є можливість інвентаризацію здійснювати безпосередньо з комп'ютером, будучи в магазині, а є можливість роздруковувати залишки зі звіту, писати на листочку, а пізніше, коли буде час, вводити, але з обов'язковим вибором дати і часу, який пише на листочку ось цьому, ось тут. Бувають випадки, що ось нас відкриємо ці інгредієнти. От масло. Фактична наявність нам показує 7, а по обліку 9. І тут бухгалтер це подивившись, думає, чому ж така різниця 2? І він звіряється з паперовими своїми прихідними і бачить, що десь було неправильне оприбуткування, хтось помилився саме в документі оприбуткування. Дивимося масло вершкове. Так, масло. Ось. Він звіряє, відповідно, всі документи, яким це масло прийшло. І ось, наприклад, допустимо, що тут замість 10 треба було оприбуткувати 12. Тобто помилку зробив той працівник, який робив оприбуткування. Через це зараз не збігається. Що бухгалтер робить? Бухгалтер шукає це оприбуткування, відкриває його і хоче змінити залишки. Ось у нас тут 10, а треба було 12.
Що в нас зробить система? Система напише, що при збереженні документу помилка, бо зареєстровані до інвентаризації після документу. Не дозволяється змінювати будь-які дані, ну, що стосується саме залишків, будь-які документи, які можуть бути пов'язані з тим товаром, що вже пройшов інвентаризацію. Чому так? Йдемо назад в інвентаризацію, бо у нас масло вершкове показувало, як ми зберігали цей документ, що його по обліку 9551. Це з урахуванням того, що прийшло 10 пару днів тому. Якщо ж ми зараз оприбуткуємо замість 10 12, тут треба було навпаки, щоб оце зрівняти, не 10 оприбутковувати, а 8. Допустимо, що товарознавець, який оприбутковував замість 8 одиниць якогось товару, вписав 10. Відповідно, бухгалтер цю помилку знайшла і хоче виправити. Виправлення не дозволяється, бо вже пройшла інвентаризація. І тепер ми запам'ятовуємо, що в нас тут 9,51. Якби товарознавець оприбуткував не 10, а 8, у нас тут було би, що 7,551. І, відповідно, різниця була би меншою, відповідно, був би менший, власник був би у менших мінусах по цій інвентаризації. Як же ж виправити це? Щоб це виправити, інвентаризацію потрібно деактивувати. Знімаємо її з проведення, зберігаємо. Тільки після цього ми можемо зробити цю зміну. Ми вже змінили 8 і зберегли, деактивувавши інвентаризацію. Коли ж ми вже хочемо вернути інвентаризацію, у нас система вже порахує. От зараз у нас 9. Коли ми будемо вертати, нас попросить перезаповнити. І от дивіться, 9 зараз стане 7551. Бачите, вона вже врахує оцю нашу зміну з 10 на 8, і тут відобразить вже дійсно ті залишки по обліку, які були на 12:23, 22 числа. Так, і натискаємо «Зберегти». Відповідно, сума змінюється, і вже цей документ в активній вертається. І вже самі залишки цього товару от тут йдуть теж вірні. Показую зараз вам історію. Бачите, вже в нас тут пише, що прийшло 8, використано було воно в виробництві, і інвентаризація 7,55, відповідно, відняла лише таку кількість, а не 2 кілограми 505. Тобто змінилася сума, в яку власник по мінусах пішов. Ми провели дві інвентаризації за сьогоднішній день. Ми виділяємо ці дві інвентаризації і дивимося, що в сумі по всіх інвентаризаціях, які ми провели сьогодні, бо в нас тут, наприклад, інгредієнти, а тут готові страви, ми на 90 гривень у витратах, 90,44. Щоб їх внести в обрахунок, там, в аналітику, щоб вони вплинули на чистий прибуток, нам потрібно їх внести в витрати. Як ми це робимо? Це ми робимо через документи, витрати, інші витрати. Це вид витрат, якщо немає в нас тут інвентаризації, то ми її створюємо. О, акт інвентаризації можна, наприклад. І пишемо, що ми сьогодні в витратах на 9,44 і зберігаємо. Тобто, що нас по інвентаризації показало, що ми в витратах. Ці витрати занесуться в звіт по витратах і, відповідно, вплинуть на обрахунок чистого прибутку.